Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сто два і читаємо тему сьогоднішнього уроку – закріплення вивченого матеріалу. За планом обчисли площу кожної ділянки. Давайте це завдання виконаємо усно. Подивимось на ці прямокутники. Кожна ділянка прямокутної форми. Щоб обчислити площу прямокутника, потрібно довжину помножити на ширину. Або навпаки ширину на довжину. У нас є ділянка з огірками, яка має довжину і ширину. Давайте перемножимо і отримаємо площу цієї ділянки – вісімнадцять квадратних метрів. Дивимось на помідори. Одна сторона прямокутника відома, а ця невідома. Ми знаємо, що вся ця сторона десять метрів, отже можемо знайти ось цей шматочок, цей відрізок. Треба від десяти відняти шість, буде чотири метри. Тепер можемо помножити сім на чотири і отримати двадцять вісім квадратних метрів площа помідорів. Залишилось знайти площу перців. Ми знаємо, що одна сторона шість метрів і можемо знайти ось цю. З семи метрів можемо відняти ось ці три метри і отримати чотири. Треба тепер шість помножити на чотири, буде двадцять чотири квадратні метри площа перців. Переходимо до наступного завдання. Довжина кухні чотири метри, а ширина три метри. Її площа становить одну восьму площі квартири. Яка площа квартири? Склади подібну задачу про площу твоєї квартири або твого будинку. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, задача сімсот двадцять п'ять. Пишемо перший параметр – це довжина кухні чотири метри. Ширина кухні три метри. Площа кухні невідомо, але вона становить одну восьму площі квартири. Квартиру позначимо К В. Щоб знайти площу квартири, треба спочатку знайти площу кухні. Як її знайти? Правильно, довжину помножити на ширину. чотири помножити на три буде дванадцять. А тепер ми знаходимо число за його частиною, тому що кухня – це лише частина всієї квартири. Якщо вона становить одну восьму, то треба площу кухні помножити на знаменник, на вісім. десять на вісім – вісімдесят, два на вісім – шістнадцять, разом дев'яносто шість квадратних метрів площа квартири. Можемо записати відповідь. Це завдання додаткове, виконайте самостійно, а ми переходимо до наступного завдання.
Потрібно пофарбувати стіну завдовжки чотири метри, заввишки два метри. Тобто довжина і висота, або висоту ми можемо по-іншому назвати шириною. Скільки для цього потрібно фарби, якщо на один квадратний метр стіни витрачають сто п'ятдесят грамів фарби? Записуємо задача сімсот двадцять шість. Довжина чотири метри, висота два метри. Фарби ми не знаємо, скільки грамів треба, але ми знаємо, що на один квадратний метр сто п'ятдесят грамів. Давайте спочатку дізнаємось, а скільки квадратних метрів вся стіна. Тобто нам потрібно знайти площу прямокутної стіни, довжину помножити на висоту. Це буде чотири помножити на два – вісім квадратних метрів. На один квадратний метр сто п'ятдесят грамів фарби, а на вісім таких треба вісім помножити на сто п'ятдесят. вісім на сто – вісімсот, вісім на п'ятдесят – чотириста, вісімсот плюс чотириста буде тисяча двісті грамів, потрібно фарби. Можемо записати відповідь. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади сімсот двадцять сім. Переписуємо перший приклад. Як бачите, він має три дії, які ми також будемо виконувати окремо. Спочатку виконуємо дію в дужках віднімання. вісімсот десять мінус шістсот вісімдесят п'ять. Від нуля п'ять відняти не можемо, беремо десяток, десять мінус п'ять – п'ять. Тут залишився нуль, тому треба ще взяти ось тут. десять мінус вісім буде два і сім мінус шість буде один. Тепер виконуємо наступну дію, це у нас в дужках ділення. Як бачите, ми не можемо поділити на сімнадцять легко, тому що ми не можемо розбити сімнадцять на множники. Тому будемо підбирати, на яке число треба помножити сімнадцять, щоб отримати п'ятдесят один. Давайте спробуємо на три. десять на три – тридцять, сім на три – двадцять один, а разом п'ятдесят один. Отже, відповіддю буде три. І третьою дією виконуємо множення. сто двадцять п'ять треба помножити на три. п'ять на три – п'ятнадцять, одиничку запам'ятовуємо. два на три – шість і додати один – сім. один помножити на три – три. Записуємо результат. Нижче переписуємо наступний приклад. Він знову має три дії. Виконуємо першу дію додавання. двісті п'ятдесят чотири додати тисячу триста чотири. Подивіться, як я записала.
чотири плюс чотири – вісім, п'ять плюс нуль – п'ять, два плюс три – п'ять і один переписуємо. Тепер виконуємо ділення. Можемо розбити шістнадцять на два множники – вісім і два. вісімдесят спочатку поділимо на вісім, буде десять, а потім ще десять поділимо на два, буде п'ять. І третьою дією треба виконати множення. тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім помножити на п'ять. вісім на п'ять – сорок, чотири запам'ятовуємо, п'ять на п'ять – двадцять п'ять і ще чотири – двадцять дев'ять. Двійку запам'ятовуємо. п'ять на п'ять – двадцять п'ять і ще два – двадцять сім. Двійку запам'ятовуємо. один на п'ять – п'ять і додати два – сім. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас рівняння. Записуємо рівняння сімсот двадцять вісім. Переписуємо перше рівняння. Щоб знайти х, який у нас є зменшуваним, треба до різниці додати від'ємник. Так і робимо. Відступаємо кілька клітинок і записуємо це додавання письмово. чотири плюс п'ять – дев'ять, сім плюс два – дев'ять, нуль плюс три – три, дев'ять плюс два – одинадцять і один плюс один – два. Х дорівнює двадцять одна тисяча триста дев'яносто дев'ять. Давайте зробимо перевірку. Підставляємо замість х його значення і виконуємо ось це віднімання. Відступаємо кілька клітинок. двадцять одна тисяча триста дев'яносто дев'ять відняти дві тисячі триста двадцять п'ять. дев'ять мінус п'ять – чотири, дев'ять мінус два – сім, три мінус три – нуль. Від одиниці не можемо двійку відняти, беремо звідси одинадцять мінус два – дев'ять, і тут залишається один. Ми отримали правильний результат, тому переходимо до наступного рівняння. Я буду записувати на наступній сторінці, а ви записуйте нижче. Тепер х у нас є невідомим доданком. Щоб знайти невідомий доданок, треба із суми відняти відомий доданок. Відступаємо кілька клітинок і записуємо це віднімання. Від двійки вісім відняти не можемо. І взяти звідси і звідси не можемо. Беремо звідси, тут буде дев'ять, дев'ять, десять. дванадцять мінус вісім – чотири, дев'ять мінус один – вісім, дев'ять мінус чотири – п'ять, п'ять мінус два – три і один просто переписуємо. Х дорівнює тринадцять тисяч п'ятсот вісімдесят чотири. Робимо перевірку, підставляємо замість х його значення і виконуємо це додавання.
чотири плюс вісім – дванадцять, одиничку переносимо. вісім плюс один – дев'ять і ще один – десять. п'ять плюс чотири – дев'ять, ще один – десять. три плюс два – п'ять і ще один – шість і одиничку переписуємо. Ми отримали правильний результат, можемо переходити до наступного завдання. Поросятко на зиму склало жолуді в трьох місцях. У першому місці воно склало сімсот двадцять жолудів, а у другому у три рази менше, ніж у першому, а в третьому на вісімдесят більше, ніж у другому. Скільки всього жолудів склало поросятко на зиму? Записуємо. Задача сімсот двадцять дев'ять. Отже, спочатку порося склало в перше місце сімсот двадцять жолудів, у друге невідомо, але ми знаємо, що у три рази менше, ніж у перше, а в третє на вісімдесят більше, ніж у друге. Треба дізнатись, скільки всього, це фігурна дужка. Можемо знайти, скільки воно склало у другому місці. Треба сімсот двадцять поділити на три, тому що менше, так і робимо. Розбиваємо сімсот двадцять на два доданки, шістсот і сто двадцять. шістсот поділити на три буде двісті, сто двадцять поділити на три буде сорок, а разом двісті сорок жолудів у другому місці. Щоб знайти, скільки у третьому, треба додати вісімдесят, тому що на більше. двісті сорок плюс вісімдесят буде триста двадцять жолудів. Я перейду на наступну сторінку. Щоб дізнатися, скільки всього, треба сімсот двадцять додати двісті сорок і додати триста двадцять. сімсот двадцять плюс двісті – дев'ятсот двадцять і плюс сорок – дев'ятсот шістдесят, плюс триста – тисяча двісті шістдесят, плюс двадцять – тисяча двісті вісімдесят жолудів. Всього можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Розгляньте таблицю вильоту літаків з Києва до столиць інших країн. Подивіться, у нас табличка не заповнена. Давайте спочатку її заповнимо усно, а потім будемо відповідати на ось ці питання. Отже, якщо у Варшаву з Києва вилітає о шістнадцятій годині сорок хвилин, летить одну годину тридцять п'ять хвилин, то прилетить, тобто буде час посадки літака, треба шістнадцять годин додати одну буде сімнадцять, сорок хвилин додати тридцять п'ять буде сімдесят п'ять хвилин, а ми знаємо, що сімдесят п'ять хвилин – це одна година п'ятнадцять хвилин. Отже, час посадки літака буде вісімнадцять годин п'ятнадцять хвилин.
Щоб дізнатися тривалість польоту до Парижу, треба від часу посадки відняти час вильоту. Це буде три години п'ятнадцять хвилин. Щоб дізнатись час вильоту до Лондона з Києва, треба від часу посадки відняти тривалість польоту. Порахуйте, хто швидше, я чи ви, подумайте, це буде чотирнадцять годин тридцять п'ять хвилин, тобто час вильоту чотирнадцята година тридцять п'ять хвилин. Щоб дізнатись час посадки до Вашингтону, треба п'ять годин п'ятдесят хвилин додати дев'ять годин сорок п'ять хвилин, п'ятдесят плюс сорок п'ять – дев'яносто п'ять, а це у нас одна година тридцять п'ять хвилин, тому тут буде не чотирнадцять, а п'ятнадцята година тридцять п'ять хвилин. Це час посадки літака до Вашингтону. Перевіряйте, можливо, я десь помилилася. Тепер подивимось тривалість польоту до Пекіну. Треба від часу посадки відняти час вильоту. шістнадцять годин двадцять п'ять хвилин мінус шість годин двадцять хвилин. Це дуже легко. десять годин п'ять хвилин буде летіти літак до Пекіну. І залишилось дізнатись час вильоту до Токіо. Треба двадцять дві години сорок хвилин відняти тринадцять годин двадцять п'ять хвилин, і це буде дев'ять годин п'ятнадцять хвилин. Давайте тепер дамо відповіді на ось ці питання. О котрій годині прилітає літак у Варшаву? Ми дізнались о вісімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин. На скільки часу пізніше вилітає літак до Парижа, ніж до Вашингтона? До Парижа вилітає о сьомій годині п'ятдесят п'ять хвилин, а до Вашингтона о п'ятій годині п'ятдесят хвилин. Щоб дізнатись, наскільки, треба із більшого відняти менше, і це буде дві години п'ять хвилин, тобто на дві години п'ять хвилин пізніше. Наступне питання. Наскільки довше триває переліт з Києва до Токіо, ніж з Києва до Лондона? Дивимось. Тривалість з Києва до Токіо тринадцять годин двадцять п'ять хвилин, а з Києва до Лондона три години сорок п'ять хвилин. Щоб дізнатись, наскільки, знову ж треба з більшого тринадцять годин двадцять п'ять хвилин відняти три години сорок п'ять хвилин. Спочатку віднімаємо три години, буде десять годин двадцять п'ять хвилин, а потім віднімаємо сорок п'ять хвилин і буде дев'ять годин сорок хвилин. Отже, на дев'ять годин сорок хвилин довше триває переліт з Києва до Токіо, ніж з Києва до Лондона. А ось це завдання виконайте самостійно. На сьогодні ми завдання виконали всі і класну роботу закінчено, тому дякую за увагу, до побачення!